Здорово, мої шістсот п'ять підписчиків. Ем, всі, хто чекає відосик про B M W, він готовиться. Правда, ще нічого не знімалось, але багато роботи по ній вже зроблено. На даний момент е, немає фар. Токо-токо зняв. Ось токо-токо до вас були. Цей поворотник працював, а цей не працював. А не працював він того, що його там просто, в принципі, <laughs> немає лампочок і цоколя. Ладно, то таке. І немає у нас генератора. От. Генератор теж поїхав на ремонт. Е, тому що так случилось. А завели ми її чи не завели, ви побачите в следующем відосі. От. Яке буде саме про B M W. От. В принципі, що вам хочу сказати. А, чого ж я вообще включив, включився в ефір? Е, там е, Макс, короче, купив тачку, яку вже продав давним-давно. І від мене вже тероризує мене другий тиждень, щоб я що-небудь з цього зліпив. Поэтому вітер дує. Поэтому сейчас щось зліплю, як ми катались на його тачці. От. Так що все, не скучайте, до скорих зустрічей. Е, відосик про B M W скоро буде. Просто надо все доделать з нею. Вот. І, ну, як все. Короче, що-нибудь сделать с ней и потом уже вам что-нибудь снимать, потому что ще как бы ничего не сделано, і ви хочете, щоб я вам ще щось снимав. Или не хочете. Короче, люблю. Фу. Люблю, подняв, обняв. Приємного перегляду. Все. Так, ну, короче, началось.
Каже, короче, начало.
Нормально. Нормально. Нам прямо. Так, препятствие номер один. Якась тут грязюка.
Блин, по полю не.
Я стою, короче, <laughs> на костылях.
Що? Щось як це?
Ну це така детська дорога.
Та вообще, для неї це, бля, я на Жигулях тут брав.
Блін, а, я палки ще задушить.
А в поле то як пригнула, я аж її аж цей. А де там?
Попереду препятствие, а?
Де цей поворот?
Де поворот?
Да.
Та дальше.
Вона в ото їде?
Да. Я не знаю, що там.
Влево начала тянуть?
Там влево началось?
Влево начала тянуть. Да.
Та це грязюка тягне.
Тягне чи ні?
Та це грязюка тягне. Не знаю. Кудись заїхати. Ти дивися, щоб носом не клюнули, поняв? Щоб перекопано не було. Бо мені палками і ребра піддали.
Це листя.
Йо-моє, десь. Що дальше? Дальше налево, кажу. Йо-моє. Точно налево? Це ми вже щось заїхали в неизвестность якусь. Стой, пенек там справа. Та все, приехали.
Я думав, щось інтересне.
Не-не-не, все, дальше надо
Вона виїжджати не.
рубать дрова.
Короче, мені захотілося на гору.
Та що ти?
<laughs> Страшно. Чуєш, я перший піду під откос. Та не лети. Тут ґрунт не зсипався.
Давай сюди.
І отак наліво виходь. Тихо, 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 блін. Трошки щось неправильно робиш. <laughs> А я вийду, короче, ти їдь на гору туди.
Та давай сейчас подивимося, тут?
Що-що? А дальше все, неинтересно.
Сейчас подивимося.
Дальше воно вниз піде. Все, я, короче, виходжу, ну це страшно. Не, я сам би поїхав, бо мені страшно просто рядом з ким-то.
Закривай.
Так, короче, було б прийнято рішення не їздити. Макс поїде сам. Правильно. Що, поїхали на ту горку чи ні? Да.
Це трава.
Під ним бугор. Стой! Диви, диви. Диви, диви. Оп. Це треба, щоб снаружи хтось за тобою лазив і знімав тобою.
На криші сидів зверху.
А?
На кришу зверху.
А ну нахер я випаду. Рот. Господи.
І все, приїхав на, на мусор.
А це мусорка, наверное, просто.
А ні, їбать.
Давай понизу, на.
Це воно.
Чо?
Главное,
А там перекопано в кінці.
Треба поїхати подивитися.
Ну, поїхали.
Я
Я не знаю. Ну там ми їхали. Чи тут ми їхали? Леве дерево. Оп, оп.